Цієї ночі Україну знову атакували дронами камікадзе. За даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив 5 ударних БПЛА типу «Шахед». Військові звітують, що 4 ворожі БПЛА збито підрозділами мобільних вогневих груп Сил оборони у Донецькій та Харківській областях. П'ятий вийшов з повітряного простору України у напрямку Гомельської області Білорусі. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Сили оборони України вибили противника з Сотницького Козачка Харківської області. Про це свідчать оновлені мапи ресурсу Deep State. Водночас аналітики зазначають, що російська армія просунулася біля кількох населених пунктів на Донеччині. Ворог просувався біля Воздвиженки, Юр'ївки, в Роздолівці та Новоселівці Першій. Тривають бої в Урожайному та Красногорівці. Йдеться у повідомленні Deep State. Наступного тижня президент України Володимир Зеленський відвідає Велику Британію, щоб виступити перед європейськими лідерами в Бленхеймському палаці на Заході, де збираються обговорити Україну, європейську безпеку та демократію. Про це повідомляє The Guardian. Зеленський також здійснить свій перший візит до Ірландії в суботу вранці. The Guardian пише, домовленості президента про поїздки рідко підтверджуються, але джерело сказало, що 90% впевненості, що Зеленський там буде. Бельгія поставить Україні 30 літаків F-16, але до 2028 року. Про це повідомив заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква. Посадовець наголосив, що важливим питанням також є збільшення кількості тренувальних центрів для пілотів. В липні-серпні в Україну має надійти 50 тисяч нових боєприпасів. Також відомо, що з вересня до кінця року відправлятимуть від 80 тисяч до 100 тисяч снарядів на місяць. Йдеться про чеську ініціативу із закупівлі артилерійських боєприпасів для України у країнах за межами ЄС. Скоро захисники та захисниці зможуть оформити статус учасника бойових дій на порталі «Дія». За даними ЗМІ, зараз, щоб подати документи на статус УБД, треба звертатись або до спеціальної комісії, або до військової частини. Скоро це все можна буде зробити онлайн через портал «Дія» в кілька кліків.